Освоїти цифрові технології, створити власний принт на одязі та провести час з однолітками зможуть діти та підлітки у сучасному просторі для молоді «KO_LAВA», який нещодавно запрацював у Житомирі.
Наш фокус є робота саме з молоддю і розбудова інноваційної системи, екосистеми, яка дозволить кожній дитині реалізувати себе, отримати скіли двадцять першого сторіччя. Саме головне, ми хочемо, щоб сьогодні діти мали можливості для того, щоб реалізувати себе завтра і бути підтримкою Україні.
У центрі молодь працюватиме за програмою STEAM, яка націлена на покращення критичних та творчих навичок, пояснюють організатори.
Це про практичні навики, це про нестандартні рішення, і ми дуже сподіваємося, що це якраз буде втілено. І, власне, сьогодні в Житомирі ми раді, що така можливість у нас є.
Крім того, у центрі є бібліотека та зона відпочинку, де діти можуть пограти у настільні ігри, почитати чи просто провести час з друзями.
Цей простір буде відкритий для всіх, тобто він не є визначеним там для якогось навчального закладу і так далі. Тут можна буде як повчитися якихось мистецьких напрямків, так і більш технічних, наукових, фізика, математика, підприємництво, фінансова грамотність, те, чого зараз молоді бракує трішечки в таких академічних закладах навчання.
На відкриття центру завітали десятки відвідувачів. Вони розповідають, надалі планують приходити до KO_LAВA та вивчати нові теми для себе.
Я тут вперше, але тут доволі приємна структура, так скажемо.
Тут є все. Тут можна і пограти, і помалювати, і поговорити.
Ти б ще сюди прийшла?
Так, тут дуже цікаво.
Мені дуже сподобалось, хоч я тут тільки прийшов, але мені дуже подобається. Я хочу ще приходити сюди. Хочу дуже навчитись займатися на три де принтері.
Аби потрапити до простору KO_LAВA, потрібна попередня реєстрація. Зробити це ви можете за ку ар-кодом, зображеним на екрані. Артем Сидорчук, Дмитро Половинка, телеканал С К один.